Доброго дня.
Добрий день.
А, Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. І я вам дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Підростає нове покоління журналістів, треба практикуватися, так що удачі.
Дякую. А таке питання, чому ви погодились взагалі дати мені інтерв'ю?
Ну, власне, тому що я сам журналіст, і коли е, я був е, молодим журналістом, трошки старшим, правда, але е, молодим журналістом завжди було важко домовитися про інтерв'ю із е, тими, хто, ну, там вже людина певним чином популярна, відома там. А, і мене, наприклад, е, так сподобалась наполегливість, е, і що не, не по-перше, не побоявся е, позвонити народному депутату напряму і спитати, чи можна взяти інтерв'ю, е, чи можна поспілкуватися. Це супер, так і треба. Якщо бути наполегливим, якщо е, поставити мету і до неї йти, то завжди буде успіх.
Так. А якщо перед вами сиділа ось людина, котра ва- взагалі вас не знає, як би ви себе перед нею описали?
Власне, мені важко сказати, завжди важко сказати, як ти виглядаєш з точки зору іншої людини. А зовнішній такий е, вигляд не завжди говорить про е, людину все, що, е, ну, щоб можна було би її повністю характеризувати. Треба спочатку поспілкуватися, а потім вже робити висновки.
Так. А, а взагалі за освітою ви журналіст.
Саме так.
Коли ви зрозуміли ось, що хочете піти в політику таку?
Я би не те, щоб зрозумів, мене запросили, коли, бо як журналіст я робив антикорупційні розслідування, і а, мені мій товариш, він тоді на, на той момент був міністром внутрішніх справ, Юрій Луценко, сказав, ну якщо ти е, е, висвітлюєш погані справи різних людей, то може спробуємо поборотися системно з цим на рівні парламенту. Я довго там думав, але врешті-решт це був для мене такий виклик, а раптом дійсно зможеш щось змінити. Я був наївний, коли думав, що вдасться змінити в країні щось швидко. Тим не менш, все ж таки поступово зміни відбуваються і паралельно зміни відбуваються і у владі, <clears throat> і в суспільстві. Воно так природою задумано, просто воно, тобто процес має бути природнім. Але головне, щоб його хтось робив.
Цим хтось займався.
Але ось по- політика, а, ви коли починали тільки журналістикою займатися, чому ви не обрали там спортивну журналістику? Є багато видів журналістики. Чому вас ви привернули увагу до а, політичної такої журналістики?
Ну, власне, коли мені було дванадцять років, це був ще така була така країна, яка називалася е, Совєтський Союз. А, і е, тоді в Совєтському Союзі починалися зміни, і м, така тоталітарна система, вона почала, починала падати, і моє дитинство припало саме на те, що це був такий дух свободи, як і твоє дитинство на буремні часи, пов'язані з війною, тоді почав розвалюватися Совєтський Союз. Я вирішив тоді, ну, мені дійсно було цікаво відкрити, що виявляється те, що нам розповідали в школі весь цей час від, комуні... від імені Комуністичної партії, а, виявляється, що це все була брехня. І я тоді став шукати правду. А шукати правду – це завжди, е, це завжди те, що роблять журналісти. І саме тоді я почав читати е, українські е, е, самвидави та це газети, які видавалися е, підпільним чином, тоді завозилися в Совєтський Союз, і тоді там розповідалася правда про те, що про злочини, які робила комуністична система. І тоді я розумів, що мені це цікаво. І коли, е, правда, я спочатку був, все ж таки пішов не в журналістику, а тільки я закінчив фізико-математичний ліцей, я пішов на, автоматично став студентом фізичного факультету університету. Але зрозумів, що фізика все ж таки настільки моє, що я буду гіршим фізиком, ніж журналістом. І тоді я змінив професію і пішов так і в ту частину, яка мене завжди цікавила. Я футболом цікавився з дитинства, грав в футбол, але я все ж таки мене більше тягнуло до політичної або пов'язаної з політикою журналістики.
Так. А ось взагалі, чи допомогли знання журналістики е, при роботі в політиці?
Швидше заважали, тому що е, журналістика, вона е, потребує завжди кількох точок зору е, і показати всі точки зору. А коли ти в політиці, ти проводиш свою власну. Хороший журналіст власну точку зору проводить значно менше, він намагається представити е, ситуацію максимально е, багатосторонньо, з усіх боків. Тому мені в полі... але мені і в політиці, і в журналістиці допомагала е, та моя шкільна освіта і освіта фізика для того, щоб більше вибудовувати всю свою роботу з точки зору логіки. От логіка, от матем... з точки зору математики, фізики, точних наук, вона мені допомагала і в журналістиці, і в політиці. Тому е, я е, всім кажу, хто займається журналістикою, що суто е, знання хорошої літератури, мов – це мало. Треба е, завжди е, вчити точні науки е, для того, щоб розвивати у себе логіку, логіку і мислення, яке буде потім, е, е, може потім допомогти стати кращим журналістом, ніж ті, хто нехтували е, точними науками.
А як ви відпочиваєте від політики ось?
Uh, У мене дві речі. Це я люблю, ну, я займаюся в спортзалі, uh, і uh, я колекціоную ще теж з дитинства uh, вінілові платівки. Uh, Я слухаю музику на, саме на вінілових, на вініловому, на програв, на програвачі вінілових платівок. А, і е, читаю. Оце мені най завжди допомагає і відпочити, і головне переключитися.
А ви можете назвати таких топ п'ять книг, котрі,
От по-справжньому вас вразили?
Ну, е, свого часу це була е, книга Чингіза Айтматова «Плаха». Е, це е, твори Джорджа Орвелла, е, зокрема, це і тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, і «Тваринна ферма», Animal Farm англійською мовою. Мені подобалася біографічна література, зокрема, я був в захваті від біографії Вінстона Черчилля. І мені так само подобалися книги, пов'язані з... Я, мені подобалося, подобалося, дійсно дуже подобалося вивчати ті процеси, які були пов'язані із національно-визвольними змаганнями України у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках, щоб зрозуміти, що тоді пішло не так, коли ми програли.
а якщо говорити про сучасні такі реалії, як почався ваш ранок двадцять четвертого лютого?
двадцять четвертого лютого е, прокинулися від вибухів, і ми зрозуміли, що таки почалося те, що, про що ми, в принципі, знали ще дві тисячі дев'ятнадцятого року. Були абсолютно впевнені, що війна велика між саме велике повномасштабне вторгнення Росії в Україну є неминучим. І для мене це не стало абсолютно несподіванкою, сюрпризом. Я розумів це, я знав це, і я про це багато разів говорив публічно, про те, що треба готуватися саме до е, великої війни. І говорив я про це, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що я розумів, що гібридна е, війна, коли Путін каже, що начебто і не він веде війну проти України, а то населення Криму чи на Донбасі це е, громадянська війна. Рано чи пізно це все перейде вже, коли маски всі будуть скинуті, і що перейде в пряму російську агресію. І тому, коли американська, британська розвідки говорили про те, що попереджали Україну про те, що буде війна, я абсолютно повірив в те, що це таки буде, і, ну, і що не можна зволікати, а треба готуватися, про що ми кричали і президенту, і уряду, хоча нас не дуже чули.
Взагалі, як війна змінила ваше життя загалом?
Ну, загалом, мені на фронт не можна, тому що рік тому я переніс операцію на серці таку настільки складну, що після неї, ну, вже присвоюють інвалідність і списують з будь-якої військової служби. Але коли була облога Києва, я теж брав до рук зброю і серед всіх, хто був в Києві, тоді серед цивільних, всіх, хто міг, я захищав місто від диверсантів, зокрема двох сам особисто затримав і передав в руки національної поліції. Все, що міг, то і робив. Насправді, Верховна Рада стала працювати інакше, але роботи менше не стало. У мене є великий досвід роботи із, на міжнародному рівні, тому я працював в інформаційному напрямку, на дипломатичному фронті. І все, що міг, там робив, коли потреба була допомагати людям, зокрема на звільнених територіях. Ми, я організовував доставку гуманітарної допомоги і, і роблю, допомагаю Збройним силам України, коли вони до мене звертаються, щось там для них дістати, те, що є в моїх силах. Тобто, в принципі, моє життя сильно не змінилося, тому що я дуже багатьма речами займався з дві тисячі чотирнадцятого року. Моє життя змінилося насправді найбільше в дві тисячі чотирнадцятому році. А тут просто була поправка на те, що це вже війна, яка прийшла і до Києва, до мого міста, де я народився і виріс.
А ось а, а ви сказали, що вашим другом є Юрій Луценко.
Ну, ми давно, да, дружимо.
Зараз спілкуєтесь з ним, адже він зараз на фронті.
Ну, звісно, ми час від часу спілкуємося. Він зараз на ротації, у нього певний час там відпочинок, і далі він поїде на фронт. Але ми списуємося з ним, ми спілкуємося і говоримо, обговорюємо багато речей. Він е, людина дуже кваліфікована, розумна і кмітлива. Якраз тут е, багато аналізу ситуації ми з ним е, до багатьох речей доходимо спільно, і це допомагає тримати принаймні себе, скажімо так, е, в формі е, і е, розумі-, і розуміти процеси, які відбуваються.
А це розмови е, зазвичай про політику, про якісь е, теми особисті, можливо.
Ну, ми можемо про все розмовляти, і про політику, і е, трошки про особисте, звичайно, там, е, що у кого, як в родині, тому що знаємо, у мене, у мене виходить так, що і моя дочка, яка е, вийшла заміж в перший день війни і пішла е, в тероборону, і син е, Юра, вони вчилися в паралельних класах. <laughs> Багато знаємо один про одного, багато давно.
А таке ще питання, що ви зробите в першу чергу після перемоги?
Мені важко сказати. Все, що я хочу зробити після перемоги, це те, щоб Україна почала реально рухатися в бік Європейського Союзу. Це була моя мрія давно, і якраз те, щоб Україна вернулась після кількох сотень років перебування під різними окупаціями, але останні триста п'ятдесят років під російською окупацією, повернулася до європейської родини. Я хочу, щоб все ж таки це відбувалося і не на словах, а на ділі. Я ж можу нагадати, що Ярослав Мудрий, він був фактично тоді тестем, його називали всієї Європи. Його діти, вони виходили заміж або одружувалися на принцесах європейських монархій. І, зокрема, королева Анна Французька, яка привезла Євангеліє, на якому всі французькі королі складали присягу, вона є дочкою Ярослава Мудрого. І навіть королева, королівська родина Віндзорів, вона є британська королівська родина, вона є, там є прямі нащадки, вони є прямими нащадками Ярослава Мудрого. Тому ми є європейська країна історично. Ну, так сталося, що ми були не вдома довго. Пора повертатись додому.
А таке питання, як ви думаєте, як швидко Україна вступить до Є С?
Все залежить від нас. А, нас готові приймати, але е, якщо в країні корупція, якщо в країні суди нечесні, е, якщо в країні е, е, беруть е, е, хабарі посадовці, е, якщо в країні переслідують політичну опозицію, якщо в країні узурпують владу, то вона ніколи не стане е, е, державою, яка війде в Європейський Союз. Тому нам треба починати з себе. А нас потім, якщо ми будемо відповідати, є так названі копенгагенські критерії, які має відповідати кожна країна, яка була кандидатом. І яку через сито це пройшли абсолютно всі країни, які стали потім повноправними членами Європейського Союзу. У нас іншого шляху немає, надо, нам треба працювати.
А що для вас є е, незалежність?
Незалежність – це завжди, е, коли ти маєш право розпоряджатися своєю долею таким чином, як ти сам вважаєш, як ти сам вважаєш за потрібне. Незалежність – це є свобода, але так само це і відповідальність, тому що в свобода і відповідальність в цивілізованому суспільстві вони ходять за руку. А якщо буде свобода без відповідальності, то це називається вже анархія, махновщина. І тут якраз я вважаю, що ми от проходимо зараз період, коли ми ковтнули свободи, але ще не навчилися відповідальності. Коли ми стали незалежними, але ще не доросли до повного розуміння того, що незалежність нам дає. Навчимося.
Е, І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче стати журналістом.
Це професія, яка може підняти, але може і навпаки повністю знищити людину. Головне бути вірним своїм принципам і принципам чесної журналістики. Вони є всюди. Але е, так само е, журналіст має бути людиною ерудованою, не тільки принциповою, і так, яка стоїть твердо на своїх переконаннях і, на, і твердо відповідає правилам незалежної журналістики, а й ерудованою, яка знає багато речей, е, бо тоді е, журналісту набагато легше писати е, хороші матеріали. І наполегливість, яка мені от якраз тобі сподобалася, це дуже теж важливий момент для, для кожного, хто хоче стати е, якісним, хорошим журналістом.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Удачі! Працюй над собою, вчися добре, і якщо хочеш стати журналістом, ти їм обов'язково станеш.